Дмитрук, здається, Артем, якщо мені пам'ять не змінює, да? Значить, написав пост, в якому він розкритикував дії українських військових на території Курщини. Він заявив бездоказово, що українські воїни останнім часом з'явились кадри, на яких зображені дії наших бійців у Курській області. Хтось руйнує пам'ятники, хтось знущається з місцевих жителів, дідусів, вдаючи себе німців, хтось влаштовує заворушення. Він оцінив дії, начебто, на його думку, якісь негативні української армії, як недалекоглядність, тому подібні речі. Я не знаю, це, напевно, була реакція боль на начебто зруйнування пам'ятнику Леніна в Суджі, але він живий. Бездоказово, абсолютно, без жодних фактів.
Це не точно. Це не точно. Я бачив і постамент, я бачив і пораненого Леніна в свою повну голову. Мені байдуже, нас це не стосується. Що там з Леніним?
Значить, а можна там другий кадр? А можна там другий скріншот Жені Шевченка, коротше, там воно...
Який?
О! В общем, почали парафіли Дмитрука, в тому числі Женя Карась дуже сильно з ним хотів поспілкуватися.
Ну,
Значить,
криворізький сленг. Почали парафіни Дмитрука, ну і з ним Женю Карася.
Да. І колишній слуга народу Женя Шевченко, значить, той, що дуже любить Лукашенка, Лукашенко його, значить, написав пост, в якому сказав, що Дмитрука образити не дадуть, тому що спецназ працює. І він заявив, що Артем Дмитрук колись стане міністром внутрішніх справ, і їхня сутність, оцих, хто, значить, Дмитруку начебто погрожує, ображає, оголиться, і всі вони підуть туди, де є місце. Я взагалі вважаю, що мені зараз Євген Шевченко погрожував, взагалі, і багатьом нам погрожував, тому що Дмитрук на посаді міністра внутрішніх справ, це взагалі, це виглядає не просто як погроза, це виглядає як апокаліпсис. Ну реально, ви того Дмитрука бачили взагалі? Це унікальний дядя, який, ну, я таких в Кривому Розі називаю толстолобик.
Так. Зараз побачите, можливо, це не точно. Де його зберіг, в якій опції.
Значить, це саме і той Артем Дмитрук, який, значить, на фоні влучання в Охматдит розповідав, що треба примирятися. Захищає його Женя Шевченка, який є типу агентом ГУР, участь якого в якихось спецопераціях чи переговорах підтвердив Буданов. Женя Шевченко, який тужує за Російською православною церквою разом з Дмитруком, наїхали на українських військових, не маючи жодних фактів, жодних абсолютно ніякої доказової бази, просто ляпнуть аби ляпнуть, і вони продовжують огризатися. От ви побачите, це зараз нам дадуть, це взагалі унікальні кадри, це я не точно зараз вам скажу, коли це було з точки зору року, якщо мені пам'ять не змінює, бо я тут можу помилятися, але це, здається, в цьому році.
Саша, пам'ять зраджує, не знаю, що вона там змінює. Може бути змінена свідомість, а пам'ять зраджує. Там я Дмитрука вже нарив в Верховній Раді, я вже владу кинув в директ. Можемо послухати цю ахінею. Це з Одеської області, чи з Одеси депутат від «Слуги народу». З пісні слів не викинеш. Ти що, підвис? Саша?
Він
Саша, це ти так загляв на Дмитрука? Відося. Ну, давайте подивимося Дмитрука, але в маленькому віконці, бо це, ну, нормальна людина не здужує, не стягне.
прийшов у формі ГУР, Головного управління розвідки. Більше того, там з'являлися в інтернеті якісь різні там, начебто його посвідчення, але в це я не вірю. А от з точки зору форми, Женя Шевченко у формі ГУР. І начебто має цю форму.
Слухай,
Погрожує спецназом.
мене не турбує Дмитрук, який хоче, очевидно, на місце Ківи, бо Ківа теж там хотів дуже, дуже сильно допомагав Авакову, як міністру внутрішніх
Так, ні. Та мене Дмитрук не те, що мене Шевченка турбує. Я такого нахабства взагалі ніколи не бачив.
справ.
Він назвав злочинцем Женю Карася, який є заступник командира 14-го полку аеромобільної розвідки.
Мене це теж мало турбує.
Це взагалі, ну...
Мене це теж мало турбує, ким назвав Шевченко Карася. Я вже попереджав, що війна, ця війна, велика війна, і взагалі війна як явище в нашому соціумі, вона вас ставитиме постійно перед біфуркацією. Ну, тобто вам доводитиметься викидати з кола тих, з ким би ви могли б спілкуватися або допускали б іншу точку зору, вам доведеться викидати масу людей. От у Назара Задарія, нашого прекрасного Назарчика, він зараз пішов війною на, як його, господи, Остапа Дроздова. Він його називає інсектом і правильно називає, тому що там наративи якісь впроваджуються і так далі. Мене мало турбує, що там сказав Шевченко про Карася, Карась про Дмитрука. Ще раз, війна, вона змушуватиме нас просто відсікати те, що для тебе неприйнятне. Мене більше турбує, що в Верховній Раді Дмитруку і Шевченку хтось аплодує. І в мене питання до Служби безпеки України. Доколі, скільки ще можна дивитися на тих персонажів, які з'являються в медійному полі? Я не пропоную ухвалювати окремий закон. У нас є українське законодавство.
Тобто Арестович з'являється на певних ресурсах. Українські ніби патріотичні ресурси тягнуть все підряд з московського рота і множать це все в медійному полі. Вибачте, воно перемістилося з традиційного імені Ольги Герасим'юк, як голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, княгині нічого, тому що всім насрать на Національну раду з телебачення і радіомовлення вже ніхто по тій ліцензії не ходить, тому що є TikTok, є YouTube, є соцмережі, а СБУ мало б дивитися, що з'являється в соцмережах, зокрема на YouTube, в TikTok. І вчасно давати по сраці тим, хто множить ті наративи, які послаблюють державу, які вносять сумнів. Так там цього повно. І народні депутати, третина зали Верховної Ради, мала б сидіти вже давно, принаймні в пенітенціарній установі, тобто виконуючи обмеження, які накладені судом, до рішення суду. От оце мене турбує. Дмитрук, який щось там своїм ротом, вербальним отвором говорить, і я так думаю, що мало усвідомлює, що він говорить, то він мав би бути вже притягнений до кримінальної відповідальності, як і Бойко, і ОПЗЖ, і вся ця шушера, яка досі сидить в Верховній Раді, незважаючи на позитивні результати голосування. Ну, от така моя позиція. І от Микола Ніколя Котлета, він же Мітбол, йому подовжили.
Згоден. Так.
Ну, новина ні про що, продовжили цілодобовий домашній арешт до 23 вересня, коли святкувався День міста Полтава і День визволення від німецько-фашистських загарбників. Тепер День міста Полтава в інший день, але я запам'ятаю, що до 23 вересня Микола Тищенко сидітиме в хаті з браслетом. Що це означає для Миколи Тищенка? Та нічого не означає. Я сьогодні був біля офісу, у нас там через дорогу був ресторан «Велюр», який належить Миколі Тищенку, належав. Тепер там зовсім інша назва. Якась теж пафосна, золоті літери, нікого немає, але заклад існує. Я про те, що Микола Тищенко через Глово або службу доставки може собі дозволити замовити додому будь-що і будь-хто з цих, і правильно, і будь-кого, і будь-хто з цих покидьків може прийти до нього додому.
І будь-кого.
Шкода. Отак от би я поставив крапку, тому що мразоту, москальську мразоту на українській землі у вигляді церкви, народних депутатів, героїв України, колишнього президента Леоніда Кучми, це теж мразота. Це все треба придушити, знищити і розпрощатися раз і назавжди. На цьому я поставлю крапку, бо мені вже остогидло говорити про очевидні речі. Досить вмикати емпатію, церемонії і так далі. Мразота є мразота. Чи ми не знаємо, з ким ми воюємо? Знаємо. Тому разом і до кінця.